Субтитры <laughs> делал <laughs> А, а у нас наступает худые. <голете> <голете> <голете>

Так, у нас е зараз на світлому кошику БК єськова гарта. На темному біг Діфлс Братленд Laughter. готується на світло БК Сівер Олпенсі. На темний молод Сіверський. У них реально світочі грати. Я понял. Чи це на проблема? команда ОТНС, у вас наступна гра після цієї. Э, Чують мене хтось з ОТНС? Наберіть, я серйозно буду то свіщаємо. Він може думати, що перерив так для у вас не вийде. Ви вже закінчите, а ми йдемо на тіра. Ну, кадры выключили.